Привіт. Обіцяв про чистоту канала. Ну, як досягається чистота канала, це є купа методик різних інструментів. Це кому що пасує. Можливо, просто спокоєм в душі і буде чистий канал. Але таке. Е, канал, забруднення каналу можуть бути різні. Це може бути і позаземний розум, і магічні обряди, і наші емоції, наші думки, е, наша знервованість, наша карма, і магічні обряди. Все може це захаращувати наш канал. Можуть магічним чином прибрати зв'язок з землею і працювати на наше знищення, можуть перекрити канали по достатку і успіху, можуть перекрити життєві канали на здоров'я, все що завгодно, можуть перекрити зв'язок. Ми самі можемо перекрити ті канали, відновлюють канали низхідний і висхідний потік. Але є інші методики, з Сен-Жерменом можна чистити канал, з Богом, з Михайлом, з ким завгодно. Є купа методик по відновленню, очищенню, стабілізації і е, наших каналів, каналів і ресурсів, в тому числі, які наповнюють ресурси і так далі. Я скажу просто не по інструментам, не по, хоча вже сказав, не по методикам, а по принципу. Я вам скажу, що я був себе довів до того, що перед кожним запитанням вищим силам я себе чистив. Це дало свій результат. По-перше, я віднайшов багато захаращень, його різновиди, особливо цікаві від позаземного розуму. Вони дуже такі цікаві, вони ювелірно зроблені, вони такі конструкції шикарні мають, з ними приємно знайомитись. Е, і я досяг тої чистоти каналу, яка була мені необхідна, і вона утримується багато років. Звісно, що треба е, чисто не там, де прибирають, а там, де не мусорять. Тому треба підтримувати чистоту свого канала постійно, постійно про те дбати. Перед тим, як ви зібралися працювати духовно, треба зняти корону з башки, бо так гординя лізе, прибрати свою заздрість, і це теж захаращує чистоту вашого каналу. Тобто загальна чистота теж впливає на чистоту каналу. От, тому працюйте зі своїми такими надцікавими. Йдіть до свого дзеркала, дивіться собі в очі, знаходьте, де ви косячите самі перед собою, бо заздрість вона вбиває обох. Жалість вбиває обох, страх, образи, тут вам дар ангела, тут все, перший ступінь то все вирішує. Перший ступінь все вирішує школи. Тому, будь ласка, ви собі можете вичистити канали, вони будуть сяяти, вони будуть потужними, ви їх посилите, буде захист. Але над тим треба працювати щодня. Отже, Обов'язково перед духовною роботою ви чистите канали. Ви е, відслідковуєте, де там що є. Після неї, під час. Ну, коротше, це таке е, історія, якою треба опікуватись постійно певний час. І потім досліджувати постійно. І відчувати, є якісь деформації, є якісь некомфортні енергії, то треба з тим щось робити. Тому, будь ласочка, працюйте, напрацьовуйте, і все буде вам Україна. Слава Україні! Навчайтеся. Все дуже просто робиться. І наші методики, вони, дехто думає, о, воно таке просте, але воно просте, але воно працює <laughs> занадто ефективно. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, працюйте над чистотою своїх каналів. Я опікувався тим багато місяців, взагалі принаймні двадцять чотири на сім. І вам то рекомендую колись зробити. Бо я бачу, дехто там з когось щось лізе, я мовчу, даю проявитися. Можливо, людина сама в своїх очах побачить то, що <laughs> з неї лізе. Ну, добре. Всім успіху, люблю.